Рубрика «Ретро-показ» щоп'ятниці на телеканалі ГОК стає все більш популярною. Нам пишуть і телефонують про це глядачі, за що вам велика вдячність. Як ми вже повідомляли, в архіві телерадіокомпанії ГОК зберігається чимало відео від початку діяльності тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Тож ми вирішили знаходити для вас щотижня не по одному, а по кілька репортажів. Від жовтня на вас чекає ще інший сюрприз. Про все розповімо згодом. А зараз продовжить програму сюжет, що вийшов в ефір двадцять першого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Цікавий експеримент провели вихователі дитячого садочка «Золота рибка», поділивши одну із навчальних груп на дві частини. Про що йдеться, дивіться далі. Озвучення відтворено за допомогою штучного інтелекту.
Цілі й завдання цього експерименту єдині. Вихователі знайомлять і хлопчиків, і дівчаток з одними й тими ж явищами природи, нашого життя. Але підхід зовсім різний. Для хлопчиків – з точки зору чоловічої психології, чоловічого світосприйняття, а для дівчаток – жіночого. На прогулянках, у фітобарі чи театральній залі дві групи зустрічаються разом, п'ють чай, спілкуються з природою і одне з одним, наскільки дозволяє їм їхній вік. Щоправда, поки що дівчаток більше, ніж хлопчиків. У планах працівників дитячого садка продовжувати заняття з ясельної групи аж до початкової школи. Але яким буде результат, покаже час, адже на сьогоднішній день подібного явища ні в Комсомольську, ні в області ще немає, і вихователям доводиться працювати інтуїтивно та так, як підказує їм їхнє серце.